Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную дізнатися дещо цікаве про лелек. Лелека в українців дуже шанований птах, символ доброти і щастя. За старих часів у багатьох селах кожен будинок міг похвалитися власним лелечим гніздом. Але тепер білий лелека стає рідкістю. В нашій країні живуть два види лелек – білий і чорний. Їх улюблена їжа – жаби, змії, молюски, ящірки, великі комахи, риба. Цілий день ці красиві великі птахи бродять по лузі або лісовій галявині в пошуках здобичі. Птах неспішно ходить полями й болотами, а побачивши здобич, миттєво хапає її дзьобом. Білий лелека давно звик жити поруч з людиною. Зовні він великий, на високих ногах, білого птаха з чорними крилами, довгою шиєю і довгим дзьобом знайомий кожному ще по сторінках букваря. У польоті лелека добре відрізняється від інших великих птах, тому що витягує шию. Любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Лелеку вважають символом миру, щастя, достатку та материнства. Він влаштовує гніздо біля осель людини. Лелека чорний свої гнізда ж будує в лісах, на бічних гілках дерев, уникаючи сусідства з людиною. Лелеки не мають голосових зв'язок і тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Шановні малята, сьогодні пропоную намалювати цих красивих птахів. Для цього нам потрібно взяти ватну паличку, темний кольоровий папір, тому що птахи будуть білі і вони будуть краще виглядати на темному папері, поролоновий тампончик, фарби і починаємо малювати.
Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом. Країна, де завжди поруч диво казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода. Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом.